Щодо кримінальної відповідальності адвокатів, які працюють на тимчасово окупованих територіях. 26 вересня до Верховної Ради було внесено законопроект, який передбачає кримінальну відповідальність для громадян України за здійснення діяльності, пов'язаної з наданням послуг адвоката на тимчасово окупованій території і на підставі законодавства держави-агресора. А ви знаєте, що наразі зараз законодавство на окупованих територіях буде переводитися на російське. Ну, моя думка з цього приводу: цей крок направлений на позбавлення наших громадян хоча б якого би захисту адвокатами. Напишіть ви, будь ласка, свій коментар, чи дійсно нам потрібна така законодавча ініціатива і чи потрібен такий закон, який би обмежив права людини на захист. Я взагалі вважаю, що кожна людина має право на кваліфікований захист. І від кого б ці загрози, порушення її прав та законних інтересів не виходили. Тому що права людини є непорушними, а право на захист воно не може бути обмежене. З огляду на це, я вважаю, що цей законопроект він не може пройти через Верховну Раду та бути прийнятий, оскільки він буде порушувати конституційні та міжнародні акти, які Україна ратифікувала. А що ви думаєте щодо цього? Чи потрібно забороняти захист людей, які зараз перебувають на окупованій території, в тому числі волонтерів, в тому числі військових, яких там засуджують до позбавлення волі? Чи потрібен їм дійсно захист, чи може ні? Нехай вже їх там судять і роблять з ними що завгодно. Пишіть коментарі.